А ви знали, що в Норвегії ви можете здавати пляшки і отримувати. Ти знав за це? Знав?
О, ні.
І отримувати за це кошти назад. Бо коли ви купуєте якусь воду в пляшці, то ви ще доплачуєте плюс 1 крону чи плюс 2 крони за тару, можна так сказати. І потім, щоб люди не викидали це просто сміття, а щоб це йшло на переробку, в кожному магазині встановлені автомати, куди ви приносите, здаєте ці пляшки, отримуєте чек, який ви можете потім витратити в магазині. Або там є така можливість зіграти лотерею. Є ймовірність виграти більшу суму. Декілька разів люди вигравали 1 000 000 крон. Сьогодні я вам покажу, як це працює. Ян, підемо здамо пляшки?
Я ні.
Ось здали пляшки і вийшло 56 крон. Хотів натиснути пантелотерею, зіграти лотерею, побачити, чи щось виграю. Я довго думав, і автомат видав мені чек. Тепер можна піти або зняти готівку в магазині, або витратити ці кошти в магазині. Якщо ви натискаєте лотерею і нічого не виграєте, то ці кошти йдуть на благодійність Червоному Хресту в Норвегії. Куди вони використовують, ви можете подивитися на їхньому сайті pantelotteriet Røde Kors, і там побачити.